Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми знову знімаємо чергову програму не в нашій традиційній студії, а знімаємо на другому кінці нашої держави у місті Полтава. Відомий не тільки Гоголем, не тільки е, Полтавською битвою, але відомий також своїми традиційними полтавськими галушками. Отже, ми у гостях у Імості Алли, яка нам розкаже про те, як вона робить галушки. Отже, пані Алла, прошу, розказуйте, що нам потрібно для нашої страви.
Сьогодні ми будемо готувати традиційну страву Полтави – полтавські галушки. Цю страву дуже шанують в нашому місті. У нас є пам'ятник, посвячений цій страві. Він створений у вигляді великої тарілки з галушками і великої ложки. І навіть є таке повір'я, якщо молодята одружуються, вони йдуть фотографуватися до цього пам'ятника. І є така, таке прислів'я: хто перший візьметься за ложку, той і буде в сім'ї головою. Полтавські галушки готують з куркою або з печінкою, або просто шкварочками. Сьогодні ми готуємо полтавські галушки з куркою. Для цього нам необхідно кефір, борошно, сіль та сода. І для гарніру нам потрібна курочка, цибуля та чесничок, сіль і перець. І можемо додати ще в кінці сметану.
Добре, що ми далі робимо?
Так, починаємо готувати.
Я вам буду допомагати. Що треба, ви кажіть.
Добре, ми починаємо з кефіру, виливаємо. Тут у мене дві склянки кефіру.
Дуже добре.
Так.
І? Ага.
Добавляємо одну чайну ложечку соди.
Соду не гасимо оцтом.
Не гасимо оцтом.
Добре, дуже важливо, головне не забути. Решту потім додасться.
Так.
Кожен до смаку. І
Так, і борошно.
борошно якось міряєте. Чи на око?
Я на око роблю. Тісто повинно бути м'якеньким. Ну, зараз я вам покажу, як це робиться.
Переливаємо, щоб не було гуцків, так?
Так.
Тісто вже прийшов час йому поставити на дошку, так? На стільницю.
Так, вимішуємо, відчуваємо, вимішуємо. Воно повинно бути,
А як ви його відчуваєте, що йому має бути?
воно повинно бути дуже ніжним і м'яким. Я думаю, коли господиня готує і має справу з тістом, вона розуміє мої слова.
Я сподіваюся, що так.
Так. Тепер ми ріжемо на такі частинки.
Перше.
Ми формуємо з них таку ковбаску.
Mm.
Ми це все робимо руками.
Ну, у нас ж хендмейд.
Від душі, так, хендмейд.
Полтавський.
І нарізаємо такі галушечки однакового розміру два сантиметри. Борошно вмокаємо, такі робимо однакової форми.
О, то можна, я вже буду коло вас працювати, правда?
Так, давайте.
Може, щось зроблю на сьогоднішній сніданок.
Так.
Так.
Так, зараз нам потрібна каструлька. Тут є вода у нас, є така формочка. І її потрібно змастити олією, щоб тісто не прилипало. Так, ми накладаємо галушечки наші, робимо відстань між ними.
Ага, бо вони ще можуть нарости трошки, так?
Так, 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 так. Чекаємо рівно п'ять хвилин. А зараз ми паралельно готуємо начинку. Беремо сало, я його вже порізала такими шматочками маленькими і кидаємо, смажимо. Так, перед цим я зварила курочку, відварила її і потім обсмажу. Але я не буду нарізати, я її буду такими щипати, такими шмат-, шматочками.
Щипати. Щоб смачніше було.
Так. Я зараз нарізаю часник. Це теж основна і невід'ємна частина цієї страви – часничок.
А. Добре.
Сипемо ми часничок.
А, маєте лопатку?
Ми частинку насипемо сюди до курочки, а частинку прямо в тісто.
Дорогі наші глядачі, сьогодні у переддень Лозової неділі ми завітали в гості до священичої родини у місті Полтави, отця Володимира і їмості Алли для традиційних галушок. Дякуємо вам, що ви відкрили нам справді частинку, маленьку частину Полтави. На жаль, ми не маємо змоги побачити усю Полтаву за сьогоднішній день, але я сподіваюся, іншим разом ми це доповнимо. Дякую вам, що для нас приготували, дякую, що поділилися, дякую, що ви відважилися на нашу пропозицію.
Я маю надію, що кожна сім'я е, по всій Україні возьме для себе цю страву, і кожна господиня спробує приготувати її собі на своїй кухні, і всім дуже сподобається наша видатна полтавська галушка. Як бачите, нічого нема складного приготувати щось нове. Так само немає складного приготувати наші душі по-новому, до світлого Христового Воскресіння. Я бажаю всім сім'ям України злагоди, тепла і миру. Смачного!
Ласкавий Боже, благослови нам їду і напитки, благослови добрих людей, які нас сьогодні прийняли, і перебудь своєю милістю з усіма, хто дивиться нашу програму. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і будьте здорові!
Дякую.